Зараз давайте поговоримо про, власне, конфіскацію машин на дорогах спільно митницею і поліцією. Скільки таких прецедентів вам відомо і за яких умов конфіскують, відбирають машини і вивозять на штрафмайданчики?
Значить, після того, коли активісти розпочали попереджувальні акції стосовно врегулювання питання перебування автомобілів з іноземною реєстрацією на території України, значить, на іноземній реєстрації, що зробила влада? Влада з початку року створила такі загони репресивні, які складаються із фіскальної служби і поліції, і почали зупиняти машини, їх перевіряти, шукати будь-які причини для того, щоб власнику пояснити, що цей автомобіль має бути відвезений на штрафмайданчик. От. І більшість автомобілістів, які не мають, скажімо, там, юридичної освіти чи юридичних знань певних, от, вони навіть не розуміють про те, що співробітники митниці свої, свої, свої обов'язки і свої, всю свою роботу мають робити на митниці, а не на вулицях України, там міста Києва чи інших областях, інших областей. Тому е, ті, хто цього не знає, ті, хто, значить, намагався якось там е, пояснити, там, чи пояснити, що в нього немає декларації якоїсь собою, тому що різні випадки були, і люди різні звертались. Значить, е, були такі, у кого забирали машини, були такі, з кого просто прямо хабарі вимагали. От, там, приблизно це п'ять тисяч гривень, нам активісти пояснили розмір хабарів за те, щоб машини відпустили. Були такі, яких е, просто вдалося відбити іншим активістам, які зразу приїхали, які почали їм пояснювати, і ну, в кінці кінців не хотіли вони зв'язувати з ними і їх відпустили. Тобто різні варіанти були. От. Е, в яких областях це відбувається? Це відбувається у Київській області, це відбувається у Одеській області, у Івано-Франківській, Львівській, е, Закарпатській, е, Чернігівській, якщо не помиляюсь. Тобто всі, близько дев'яти областей України охоплює так звані рейди по автомобілям з іноземною реєстрацією. Замість того, щоб це питання врегулювати і знайти вирішення, те, яке ми в тому числі пропонуємо, от, вони пішли шляхом репресій. Ну, ви ж розумієте, що не можна заганяти людей в кут, от, і тим більше зловживати цим службовим становищем, і тим більше дотискати їх таким чином корупційно, от, нічого, нічого доброго з цього не буде. І люди, власники автомобілів, дуже обурені цим, і ну, цю реакцію влади сприймають дуже негативно.
Скажіть, а чи є інформація, на яких підставах були створені ці загони? Чи є якась постанова, можливо, якийсь наказ, ну, якась юридична підґрунтя?
Так, у нас є, у нас є ті копії документів, які вдалося там активістам сфотографувати. Це начебто спільний наказ Д Ф С, Державної фіскальної служби і поліції, про створення таких груп, таких груп оперативних, от, чи таких груп по інспекції, по перевірці. І на підставі цього наказу вони, власне, цим займаються.
Я думаю, що ми вам надамо копію цього документу. От, і також ми попросили і у Авакова, і у Насірова, і у Кубіва, як віце-прем'єра, який курує цей напрямок, і у Данилюка, як міністра фінансів, щоб нам надали всі нормативні документи, чим керуються сьогодні фіскали, фіскальна служба і поліція, от, коли вони таку роботу здійснюють і коли вони, ну, по суті, займаються хабарництвом, прикриваючись якоюсь певною там перевіркою.
Ну, в хабарництві ми звинуватити не можемо, бо за руку надо, треба впіймати для того. І сьогодні інформацію чула, що на штрафмайдани саме митниці відвозять, то, можливо, на дорогах зупиняє все ж таки Нацполіція, яка умовно там має компетенцію, а потім митники вже під, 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 чекають на митний пункт.
Безумовно, автомобіль може зупинити Нацполіція, але є чітка, чітка кількість документів, які мають право перевіряти Національна поліція. От, митниця здійснює митний, мит, розмитнення автомобілів і всі митні процедури на території митних постів. От, тому е, я думаю, що є різні випадки. Можливо, є дійсно якісь там, я не виключаю, що можуть бути якісь випадки, коли автомобіль, там, наприклад, прострочив час виїзду за кордон. От, це може бути, звісно. От, і можуть бути різні випадки. Але це не означає, що в тих всіх випадках, які в тому числі де їх активістів відпускають, чи відпускають просто так, чи за гроші, чи коли приїжджає велика кількість активістів там, захищати свого там, колегу чи е, власника такого самого транспортного засобу, от я не думаю, що вони можуть відпускати людину, в якій є отакі грубі порушення митного чи іншого законодавства. Насправді, закон, який сьогодні чинний, він передбачає е, можливість українцю перебувати на е, машині з іноземною реєстрацією е, від п'яти до десяти днів в режимі транзиту. От. В той самий час, коли іноземці мають право тимчасового ввезення і, відповідно, обов'язок вивезти цей автомобіль на рік безкоштовно. От. Е, українці, звісно, ті, ті громадяни, які купують такі автомобілі, які їх сьогодні використовують, вони е, намагаються бути у правовому полі. От. Але те законодавство, яке сьогодні саме від п'яти до десяти днів передбачає перебування на території України, от, воно якраз і заставляє їх бути в дуже некомфортних умовах. Мало того, якщо, наприклад, власник захворів там, чи автомобіль поламався, то також там є передбачені якісь необхідні документи, підтверджуючі довідки і все інше. Як ви розумієте, навколо всього цього відбувається величезна ну, корупційна, корупційна метушня. От. І коли ми уряду в Верховній Раді запропонували врегулювати раз і назавжди це питання, то ми запропонували, щоб громадяни України мали такі самі права з точки зору ввезення і обов'язку вивезти автомобіль, як іноземець. Тобто на один рік Там, від місяця до одного року, як громадянин хоче, він може задекларувати цей автомобіль з обов'язком його вивезти, сплатити певну суму грошей за те, що він користується цим автомобілем. До речі, іноземці нічого не платять.
Певну суму яку? В розмірі чого?
<clears throat> Іноземці, іноземці нічого не платять. Значить, це е, сума грошей в середньому від ста п'ятдесяти євро до двохсот п'ятдесяти, до трьохсот навіть може бути євро, можливо і більше, в залежності від типу автомобіля, від того, який це автомобіль, який це автомобіль, від двигуна.
Двигуна?
І в законопроекті ми пропонуємо певний відсоток, там від нуль цілих дві десятих, нуль двадцять п'ять, нуль три від загальної суми митних платежів, в разі, якщо б такий автомобіль був розмитнений. Але я хочу, щоб телеглядачі і всі ми розуміли, що мова не йде про нові автомобілі, мова не йде про автомобілі, яким там один-два роки, мова йде про автомобілі, яким сім і більше років. От. І мова йде про ті автомобілі, які вартість за кордоном, в Німеччині чи в європейських країнах будь-яких, в середньому е, мають там дві, три, чотири тисячі євро. Сьогодні, відповідно до чинного законодавства, для того, щоб розмитнити семирічний автомобіль, надзвичайно високі ставки. Надзвичайно високі, начебто захищають наш ринок від, від автомобіля, якому, наприклад, сім років. Автомобіль, який вони можуть купити за дві-три тисячі, от, для того, щоб його розмитнити на території України, повністю розмитнити, треба заплатити в середньому там, від десяти до двадцяти тисяч доларів євро. Він коштує дві тисячі.
Аж так було ж ніби шість, говорили, якщо там рахувати акциз і податок, і всі мито.
Дивіться, мова йде про акциз, мова йде про мито і мова йде про П Д В. Чим старший автомобіль, тим вищий розмір податків. Тому чим молодший автомобіль, тим податки менші. Ще раз говорю, ті люди, які сьогодні використовують ці автомобілі по факту, вони їх не купують нові, вони їх не купують двох-, трьох-, чотирьохрічні, вони купують автомобілі в дуже хорошому стані, їм там приблизно сім років, от, який є достатньо дешевий сьогодні там, от, і цих людей просто немає більше коштів. У них немає ні десять, ні двадцять, ні двадцять п'ять тисяч доларів.
Ну, дивіться, якщо там, грубо кажучи, да, це зрозуміло. Якщо, наприклад, це там легковуха, лише легкове Б М В десятирічної, десятирічного віку, і його возиш, то приблизно яка, яке мито буде?
Знаєте, я не знаю, дивіться, я не знаю, яке Б М В, який там двигун цьому Б М В, про який ви кажете, от, але якщо ви, ми говоримо про те, що автомобіль, наприклад, там, може мати там, два з половиною, два з половиною літри, от, то таке мито може складати на, на так, приблизно десь двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят чи двісті сімдесят євро в рік.
Я чула про шість тисяч євро, от ви зараз кажете більше. Ну, два з половиною, нехай.
От. Якщо ви візьмете загальну кількість автомобілів, які вже сьогодні по факту знаходяться на території України, якими користуються українці, якими користуються іноземці, це близько один мільйон п'ятсот тисяч автомобілів. Якщо ви навіть в середньому порахуєте двісті євро з кожного, це близько дев'яти мільярдів гривень в державний бюджет.
Закон передбачає, який ми пропонуємо законопроект, що учасники АТО мають право один автомобіль також ввести, але не сплачуючи цих платежів. Не сплачуючи. Це для учасників АТО. Цей закон передбачає те, що якщо ви, наприклад, автомобіль маєте семирічний, ви один раз його завезли, а другий рік хочете його вже розмитнити, ну, наприклад, у вас там заробили грошей, у вас більше грошей є, то ви суму за це тимчасове ввезення, яке ви заплатили минулого року, можете зарахувати у вартість розмитнення. Це також дуже позитивно, я вважаю. Мало того, закон передбачає, що з дня набуття чинності протягом двох місяців всі ті автомобілі, які сьогодні мають оці незначні порушення по часу вивезення за кордон і так далі, протягом двох місяців вони всі мають з'явитися на митницю і оформити відповідні митні декларації про тимчасове ввезення, тобто не обов'язково вивозити їх фізично, але оформити документи всі, сплатити гроші в державний бюджет і мати зобов'язання через рік його вивезти назад.
Угу.
Якщо ви порушуєте таке зобов'язання і не вивозите цей автомобіль, то фіскальна служба спочатку вам один раз повідомлення спрямовує, нагадує, потім другий раз, потім ви маєте штраф, а потім ви цей автомобіль просто втратите. Він буде, він буде, він буде конфіскований.
Ну, напевно ж, власники авто. Він його через рік вивезе, а потім везе знову.
Так, звичайно, він його вивезе, потім везе знову і знову заплатить. Але мається на увазі, що якщо людина не вивезе на той період часу, який він задекларував і взяв обов'язок це зробити, то він буде мати попередження, попередження, штраф і може цей, може цей автомобіль конфіскувати.
Рік. Угу. І конфіскація. Угу.
Мало того, що ще позитивного в цьому законопроекті, в тому те, що кожний такий автомобіль з іноземною реєстрацією буде мати дуже чітку і жорстку прив'язку до громадян України, ті, які беруть на себе зобов'язання цей автомобіль вивозити. От. А це означає, що ця база даних буде передана усі, всі правоохоронні органи, і в нас не буде такої ситуації, що коли на таких автомобілях здійснюється там чи Д Т П, чи будь-яка інша якийсь там право, право поступок, якийсь негарний вчинок, якесь порушення закону, то нікого не можна знайти.
Ну, порушення О П Д Д. Угу.
Тобто це ще також добре, позитивно для наших правоохоронців, для того, щоб, того, щоб ми мали відповідальність за це.
Так, дякую, зрозуміло. І останнє невеличке уточнення. Дивіться, ну все ж таки чимало цих машин саме оформлені на литовські фірми, оскільки на фізичну особу дуже важко оформити, там на німця якогось чи поляка. Оформлюють на ці литовські фірми, які спеціально створені для того, щоб, власне, існувала така схема. І зараз виходить, що зупиняє Нацполіція власника такого, який є резидентом України, і автівка не зареєстрована в Україні. Тобто за це, в принципі, можуть, наскільки я розумію, штрафувати, да, а потім після штрафу, якщо порушення вдруге зафіксоване, то і конфіскувати машину. От, можливо, вони цим користуються як підґрунтям зараз?
Ні, ви знаєте, якщо ви зараз, якщо зараз те, що ви запитали, є автомобіль, який є власником якого є юридична особа, тобто якась фірма, прибалтійська, наприклад, і цей автомобіль На території України перебуває, він має право перебувати рік безкоштовно взагалі.
Рік.
Тобто його не можуть, його можуть тільки затримати чи арештувати, чи, ну, мається на увазі конфіскувати, чи на штрафмайданчик відправити, якщо термін зворотнього вивозу був порушений. От. Але якщо це автомобіль, який сьогодні є власністю іноземної е, компанії, от, який легально завезений на територію України, жодних проблем немає. От. Але проблема тут зовсім в іншому. Проблема в тому, що українці не хочуть бути в такому стані, коли вони і там мають за такий так званий сервіс платити, там, чи в Польщі, чи в Прибалтиці, ще десь. І тут мають, там, для того, щоб вони могли цим автомобілем користуватися, вони ще мають бути там оформлені на роботу, вони мають мати право водіння цим автомобілем, як ви розумієте, і так далі. Тому вони не хочуть ускладнювати ці всі свої стосунки, які так, і своє життя, яке і так в них не дуже легке. От. І вони кажуть, дайте нам можливість, як громадянам України, офіційно це легально зареєструвати, ну, задекларувати, що це ми ввозимо, ми громадяни ввозимо, ми за нього, за нього несемо відповідальність.
Ну, офіційно, так.
От. Тому е, цей законопроект вирішує цю частину. Очевидно, що всі автомобілісти хочуть, щоб були автомобілі більш доступні, щоб вартість розмитнення в цілому, в цілому була менша.
Ну, так, зрозуміло. Чому купують, да, на литовських там і решті номерів і не розмитнюються за такими ставками, це теж зрозуміло. Але знаєте, просто от ми з Назаренком спілкувалися, я розумію, що він є лобіст зворотнього, тобто він за те, щоб навпаки нові машини можна було купувати за більш низькими податками.
Угу.
А, але все ж таки він каже, що ця схема раніше не існувала через те, що було ДАІ, яке зупиняло. А коли у цей період розформування ДАІ, якраз почали легалізовувати таку от нібито незаконну схему.
Ви знаєте, питання вони дає чи не дає. Питання в тому, що е, якщо є законні підстави е, там, нерезидента чи іноземного автомобіля перебувати на території України, то є ДАІ чи нема ДАІ, ну будуть частіше зупиняти автомобілі. Ну, толку з того. От. Е, тому питання тут в іншому абсолютно. В тому, що або це питання якось, якимось чином правильно буде врегульовано, от, або е, ми просто будемо мати ну, велику проблему, яка буде полягати в наступному. Перше, люди економічно активні, люди, які сьогодні цей автомобіль не використовують для того, щоб відпочивати, чи для того, щоб там виїжджати на суботу, неділю, там, на якийсь вікенд, вони цей автомобіль використовують для того, щоб працювати, заробити на свою родину, собі на життя.
Угу.
От. І це дуже активна частина людей. Так, вони не заможні ці люди, от, але вони і не просять у держави нічого. Вони не йдуть на біржу, вони не просять якихось е, пільг.
Ну, зрозуміло, так що буде, на вашу думку, якщо зараз почнеться це?
Тобто це, це буде те, що, по-перше, що якщо питання це не буде врегульовано і підхід буде такий силовий, як зараз розглядається, то це буде страшне збурення великої кількості людей. Це перше. Друге, навіть якщо силовикам вдасться ці автомобілі паралізувати чи щось зробити, то для економіки і для країни ми програємо. Тому що ці люди будуть менш активні, вони будуть менш рухомі, менш е, мобільні, і е, ну, держава точно від цього втратить. От. І навпаки, якщо цим людям дамо можливість на певний період часу е, ну, платити в бюджет офіційно, легально, от, то і бюджет отримує плюси, і буде мати людей, які будуть більш-менш задоволені тим, що вони можуть себе якось зараз реалізу-, якось реалізувати.
Угу. Забезпечити. Поясніть, на вашу думку, які шанси проходження вашого законопроекту? Тому що ви є позафракційний депутат, або, можливо, альтернативний якийсь, може, компромісний бути прийнятий.
<clears throat> Я є депутатом від політичної партії «ВОЛЯ» позафракційний. Таких е, позафракційних депутатів, які підписали цей законопроект, є кілька, мабуть, десятків. Але загалом е, я, Володимир Парасюк і більше як сто п'ять народних депутатів сьогодні є співавторами.
Угу.
Це величезна група людей, величезна депутат, кількість депутатів з усіх політичних партій. З усіх. І з усіх фракцій практично. І мало того, я розумію так, що ми просто воюємо з лобістами автомобільного авто, авто, автопрому, якого насправді, ну, по суті, поки що не створено повноцінного, тому що крім ДЕУ і крім кількох китайців, от, практично немає ніяких машин, які би ми могли сказати, що це вітчизняний автопром.
Ну, автопрому вітчизняного, напевно. Ну, звісно, що наш вітчизняний, да, абсолютно не конкурентний.
Правильно, але чекайте, пройшло вже п'ятнадцять-двадцять років, коли цей автопром формувався. Ці всі власники автопрому вже всі мільярдерами стали за цей період часу, а громадяни України автопрому так і не побачили. Тому ми говоримо про що?
Угу.
Про те, що треба створювати правила, які будуть доступні, автомобілі будуть доступніші. Так? Другим кроком має бути взагалі перегляд ставок для того, щоб автомобілі нові люди могли купувати за набагато нижчими ставками. Але зараз давайте врегулюємо це складне питання, яке в нас зараз вже дійшло до точки великої напруги, до великої кипіння. От, і його зробимо, щоб люди могли себе нормально почувати.
А він у порядок денний включений, ваш законопроект?
Цей законопроект буде включений в порядок денний разом з усіма законами, які будуть голосуватися, ну, наступного тижня.
Ну, я маю на увазі той порядок, який на сесію ухвалювався.
У нас зараз ще не ухвалений порядок денний взагалі сесії. Тому що ми не голосували за порядок.
А, досі, так? Бо я знаю, що тиждень тому була така ситуація, а потім вже було.
Так. І вона залишилася. Значить, ми прогнозуємо, що наступний сесійний тиждень і наступний комітетський день, який буде в середу, цей законопроект мав би розглядатися уріжаннями. Ми це прогнозуємо.
Угу.
Це перше. Друге, ми прогнозуємо і хочемо, щоб цей законопроект був в четвер в першому читанні поставлений в зал. Я точно знаю, активісти вже повідомляли, що вони двадцять другого числа, це буде середа, будуть по регіонах, а вони там більше десяти регіонах, велика кількість цих людей, будуть робити якісь там акції чергові, тому що вони вже цьому всьому не вірять. От більшість людей, вони починають зневірюватися, особливо коли їх починають тиснути, і вони будуть робити ці акції протесту чергового свого, причому е- не дуже радикально налаштовані, тому що ну, вони не очікували такої неадекватної реакції.
Угу. А коаліційні депутати є, які підписують?
Та звичайно, та всі, слухайте, Народний фронт, Б П П, всі. Тобто, ну там, я вам покажу зараз там.
Ну, тобто шанси реально є. А ви могли нам ці документи показати, запити, те, що ви кажете, у вас є?
Шанси величезні.
Щоб ми їх
Я вам